Водій нацькував пса на поліцейського неподалік Львова. Патрульний екіпаж помітив, що авто з іноземною реєстрацією порушило правила. Водій не увімкнув повороту на розі вулиць. Вимогу зупинитися проігнорував, з'їхав з траси та почав тікати бездоріжжям. Зрештою, зупинився біля приватного будинку. За мить із хати вийшов батько втікача. Сам автомобіліст вискочив з машини, забіг до двору, вивів звідти пса і нацькував на патрульних. Тепер один із копів у лікарні. Провадження відкрили через насильство щодо працівника правоохоронних органів. Винуватцю загрожує до 3 років в'язниці.
Собака вкусив мене. Натравили собаку.
Собака патрульного поліцейського покусала, нанесла йому рвані рани ноги, після чого інспектора було госпіталізовано в лікарню швидкої медичної допомоги.